Крім якісної освіти, Нідерланди мають багато інших плюсів. По-перше, це економічно розвинена, комфортна та дуже безпечна країна, що теж є дуже важливим для батьків та студентів. По-друге, відсутність ризиків в отриманні візи. Можу сказати з досвіду, видача віз іноземним студентам 100%. По-третє, низький відсоток безробіття, що важливо враховувати під час вибору країни для вступу. Люди в Нідерландах відрізняються простим і доброзичливим ставленням один до одного. Тут неважливо, мільйонер ти чи працівник сервісу, всі відчувають себе рівними, їздять на велосипедах, п'ють каву вранці та живуть своїм життям. На вулицях дуже чисто, їх миють з милом, а місцеві взагалі дотримуються екологічності та розумного споживання. До того ж, Нідерланди – це серце Європи. 45 хвилин на літаку і ви вже в Лондоні, 1,5 години до Парижа чи Брюсселя, чи 3 години на машині і ви вже у Дюссельдорфі. Будь-якої миті можна доїхати до моря, гір і розширити свої горизонти. Тому навчання в Нідерландах – це простий та надійний шлях за кордон, шлях до Європи, а згодом і до будь-якої країни світу.